Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. Що ж, в цьому відео поговоримо про ще одне роз'яснення від МОЗ щодо проходження повторного огляду особами з інвалідністю. Після прийняття у нас постанови спочатку була прийнята, потім був прийнятий закон, і з першого січня двадцять п'ятого року в нас все змінилось щодо цього питання, там оцінювання повсякденного життя е, людей з інвалідністю. І от дуже вже багато інформації в просторах інтернету, і я записував окремо вже два відео з цього питання, подивіться їх обов'язково як базові, тут залишу посилання на них. І от знову ж таки МОЗ надає в нас роз'яснення на найпоширеніше запитання, тому що одне з найпоширеніших запитань, чи обов'язково повинен я проходити повторний медогляд, якщо в мене він там припадає там на двадцять шостий рік, або там він припадає на двадцять п'ятий рік на відповідну дату, а проходив я там раніше його. Ну, тобто одне з основних ключових запитань, чи залишається наразі інвалідність діючою до проходження медичного огляду, який зазначений у вашій довідці МСЕК, яку ви отримали раніше до запровадження цього закону і до запровадження цієї постанови. В своїх відео, звісно, я намагався це питання також роз'яснити людям, але питання залишається. І тут вже в нас МОЗ надає роз'яснення, ще одне роз'яснення, тобто раніше було роз'яснення, коли була прийнята постанова, я там записував відео, ми розбирали основні питання. А тепер МОЗ вже надає роз'яснення після прийняття закону, і так воно співпало, що всі ці питання, вони дуже, я так розумію, накопичились, і МОЗ надає в нас також роз'яснення і спростовує якісь там міфи або чутки. І ми зараз разом почитаємо, проаналізуємо, і якщо залишаться запитання, пишіть в коментарях під цим відео, ще й побалакаємо в коментарях. І так, от дає в нас офіційне роз'яснення, називається воно таким чином: інвалідність та відстрочка від мобілізації. Кому насправді потрібно проходити повторний огляд в новій системі оцінювання. Воно оприлюднено тут на офіційному сайті Мінохорони здоров'я. Посилання я залишу під відео, зможете скористуватись, кому буде потрібно. Можна його роздрукувати, можна почитати. Перше, інвалідність та відстрочка від мобілізації. Кому насправді потрібно проходити повторний огляд в новій системі оцінювання. Останніми днями в мережі поширюється недостовірна інформація про те, що з першого січня люди з інвалідністю будуть мобілізовані через те, що ліквідували МСЕКи, а замість них спеціальні комісії скасовуватимуть отримані раніше статуси. Дійсно, така інформація є. Я підтримую отакі офіційні роз'яснення, тому що мені, як правнику, простіше працювати з державними органами, коли я можу взяти якесь роз'яснення і, посилаючись на нього, вже апелювати в суді щось. Ну, мені це подобається. Тому от це, цю інформацію викладаю в цьому відео, тому користуйтесь і поділіться відео, кому це було корисно. Також є телеграм-канал, до речі, підпишіться на нього, підпишіться на цей канал, залишайтесь, буде ще більше корисних відео.
Надаємо офіційну інформацію. Інформація про те, що всі чоловіки з інвалідністю віком двадцять п'ять шістдесят років мають пройти переогляд щодо встановлення інвалідності, не відповідає дійсності. Ця категорія людей проходитиме повторний огляд виключно у випадках, якщо протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років вони мали пройти його, але не змогли з поважних причин та відповідно до винятків у законодавстві на час воєнного стану. Дуже простими словами, якщо у вас переогляд припадав на період двадцять другий — двадцять четвертий рік, ви його не пройшли, то вам буде потрібно його проходити з першого квітня по перше листопада, як було зазначено раніше. Ну, це категорія двадцять п'ять шістдесят років, саме чоловіки. Е, так, вона була діюча, ця постанова, вона і наразі діюча двісті двадцять п'ята від восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, за якою автоматично продовжувалась інвалідність, якщо у вас не було можливості пройти цей повторний огляд. Так от, законодавець наразі встановив вже імперативно. Якщо ви все ж таки не пройшли цю постанову, він не скасував, але він її залишив, але він зазначив, що вам тепер її потрібно, все ж таки цей огляд потрібно пройти. Зрозуміло, тобто це виключна категорія тих, хто повинен був пройти і не пройшов, не всі. Друге питання. МСЕК і експертні команди з лікарів-практиків, які їх замінять з першого січня двадцять п'ятого року, встановлюють чи скасовують інвалідність виключно на основі підстав і критеріїв, визначених у законодавстві. Додатково наголошуємо, що усі люди, які мають статус інвалідності, продовжують отримувати пільги, послуги, допомогу та, зокрема, відстрочку від мобілізації на підставі висновку МСЕК протягом терміну його дії. До речі, про це напишіть в коментарях, чи так це, чи ні. Цікаво почути, цікаво почитати вже аналіз від живих людей. Так? Тому пишіть, хто з цим стикається. Винятки становлять тільки незаконні рішення про встановлення інвалідності, щодо яких відкриті кримінальні справи, встановлені докази незаконності, наявні судове рішення. Ну, така ситуація. Це щодо, знову ж таки, щодо того, чи повинні ви проходити повторний огляд, якщо у вас інвалідність встановлена безстроково. І у цей випадок є виключенням, що так повинні, якщо буде встановлено рішенням суду, вироком, скоріш за все, обставинами справи кримінальної, що це було все незаконно. Ну, от за таких обставин. Далі, щодо проходження повторних оглядів. Перше, усі, хто має обмеження повсякденного функціонування, тобто законні підстави для статусу інвалідності, проходитимуть оцінювання експертною командою лікарів-практиків у передбачений строк. Друге, якщо інвалідність встановлено безстроково, оцінювання проходити не обов'язково, лише за власним бажанням. Усі пільги, гарантії та виплати залишаються в силі. Третє, якщо людина протягом двадцять другого — двадцять четвертого років мала пройти повторний огляд, але не змогла його пройти з поважних причин, про те, що ми розповідали, да?
Та відповідно до винятків, передбачених у законодавстві на час воєнного стану, то його потрібно буде пройти чоловікам двадцять п'ять шістдесят років з другої або третьої групи інвалідності до першого листопада двадцять п'ятого року, усім іншим пацієнтам за винятком перелічених нижче випадків до першого квітня двадцять шостого року. Винятки – неможливість повторного огляду за таких причин. Люди перебувають на територіях, на яких ведуться бойові дії або на тимчасово окупованих територіях. Пацієнти з важкими порушеннями функцій організму не мають кінцівки або якогось з парних органів, не чують або не бачать, мають онкологічне або психічне захворювання. Звертайте увагу. І третє, чинні військовослужбовці Зе Се У та інших військових формувань, для них статус інвалідності залишається чинним на період проходження військової служби та протягом шістдесяти днів з дати звільнення зі служби. Знову ж таки, це важливо, тому що задаються питання і від представників Зе Се У, тобто вони залишаються чинними та протягом шістдесяти днів з дати звільнення зі служби. Вони продовжуються автоматично. І наприкінці зазначають нас міністерство, просимо уважно ставитись до інформації, яка поширюється та використовується офіцері, та використовувати офіційні джерела, такі як сторінки відповідних органів влади. Ну, звісно, у нас така інформація з'являється перша, ніж влада реагує, тому зрозуміло, що чому ці питання всі виникли. Ну і багато хто в нас розповсюджує недостовірну інформацію. На моєму каналі інформація достовірна з посиланнями на наявні джерела, тобто на рішення суду, на роз'яснення від Міноборони, від Мінохорони здоров'я, там, інших якихось органів. Тобто, ну, на моєму каналі ви будете отримати достовірну інформацію і фейкову інформацію. Ну, дуже багато фейкову інформацію не будете отримувати, одразу скажу, щоб не було там якихось вирізок. Дуже багато мені скидують клієнти, там, в, ну, в переписку кидають якихось там представників також професії адвокатури, там, або, ну, я не перевіряв, ну, там написано адвокат якийсь, там, він каже, там, що всім скасована там МСЕК, всім там скасована інвалідність, або ще щось. І мені пишуть, чи правда це, чи ні. Дивіться, такими питаннями я не займаюся. Аналізувати там своїх колег я не буду в цьому питанні. Якщо ви бажаєте отримати достовірну інформацію, ви звертаєтесь, є номер телефона на екрані, можете отримати консультацію. Також можете отримати безкоштовну інформацію з моїх відео, з телеграм-каналу. Вона вся з посиланням на офіційні джерела. А те, хто щось там розповсюджує, я займатися верифікацією не збираюся. Аналізувати, чи правда, чи ні. Там, ну, тобто, це займає час і навіщо це робити? Якщо людина там хоче хайпанути на цій інформації, це її питання. Але ж, ну, скажімо так, чи дасть їй це щось в подальшому? Тобто, ну, одне, два, три звернення, потім люди зрозуміють, що це людина займається якимись не такими справами, як потрібно. Тому в моєму випадку, якщо у клієнта перспективи немає по справі, я йому кажу, перспективи немає. Якщо є перспектива п'ятдесят на п'ятдесят, я так і кажу, що перспектива п'ятдесят на п'ятдесят. Ну і звісно, Якщо ми можемо там справу виграти або можемо вирішити питання, звісно, я одразу про це також повідомляю. Тому працюю от таким от шляхом. Якщо що, звертайтесь. Все, ну, по цьому відео, по цій, по цій темі вже все, тому що вже дуже багато обговорено. Якщо ще щось ще не зрозуміло, пишіть в коментарях, за можливості відповім. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.